Значення музики та вокалу у вихованні дитини. Багато відомих педагогів визнають великий вплив музики та вокалу на розвиток і виховання дітей. Саме тому уроки співу є обов'язковою складовою процесу шкільного та дошкільного навчання. Вокальні заняття сприяють розвитку мовлення, покращують пам'ять, дикцію та почуття ритму. Вокал як спосіб вираження емоцій. Секрет впливу співу на дітей полягає у виразних інтонаціях голосу та особливій міміці виконання. Це привертає увагу навіть немовлят. Діти починають реагувати на музику ще до розуміння її змісту. У процесі розвитку дитини, накопичення нових знань, володіння мовою дитина більше починає уявляти собі те, що йдеться в піснях, і інтерес до них збільшується. Пісня, що сподобалася, діти швидко запам'ятовують і намагаються відтворити. Голос – це основний інструмент, яким дитина користується для вираження емоційного стану від самого народження. І він є основним інструментом взаєморозуміння з навколишнім світом. Саме тому уроки вокалу розвивають емоційну чуйність та допомагають дітям висловити свої думки, почуття і переживання простим і природним способом. Професійні викладачі вокалу допомагають дітям правильно інтерпретувати музичні образи. Колискові пісні підкреслюють повільний темп, рівномірний ритм, що заспокоює. Голос і міміка передають ніжність, турботу та ласку. Маршові композиції вимагають чіткості ритму, дзвінкого звучання та виразної артикуляції. Вокал як спосіб розумного розвитку. Навчання вокалу активізують розмовну діяльність. Дитина вслухається в мелодію і слова, зіставляє зміст фраз із ритмом музики, мелодійністю, гучним чи тихим звучанням. Вчиться оцінювати та порівнювати якість виконання. Така діяльність розвиває пам'ять, увагу та аналітичні навички. Згідно зі статистичними даними, діти, які відвідують школу вокалу, мають кращу дикцію, старанніше вчаться, більш дисципліновані та цілеспрямовані. Заняття вокалом формують слухове сприйняття та розширюють словниковий запас. Вокал як спосіб фізичного розвитку. Вокальні вправи позитивно впливають на дихальну систему та загальне фізичне здоров'я. Під час співу зміцнюється діафрагма, поліпшується кровообіг, тренується голосовий апарат.
Також заняття сприяють розвитку постави, адже під час виконання вокальних творів важливо контролювати положення тіла та дихання. Якщо ваша дитина цікавиться співом, варто записати її на пробне заняття у школу вокалу «Муза». Досвідчені викладачі вокалу зможуть точно оцінити її потенціал і підібрати ефективну методику навчання. Запишіться на уроки вокалу для дітей у вокальну школу «Муза» вже сьогодні та допоможіть своїй дитині гармонійно розвиватися через музику.